Ну я не знаю, зараз подивлюсь.
Прокурор.
Я не знаю, які в мене є.
Ну.
Так, так він же втік.
Я той. Ну, то вони хай собі все.
Так ваші, може, співпадають, а його не співпадають.
Я не знаю, що вони показують, я знаю, що в мене є. Все.
Знімай.
Народні, ну ходіть до себе.
Так, обвинувальний акт. Так, є записано. Є, бачите? Нема. Бо ж це провадження відкриваємо. Так. Дивіться. Не встановлено. А у прокурора є, що я, які я хочу, яку я, яку я хочу зробити заяву по вказаних кримінальному провадженню. Значить, сьогодні мною було заявлено клопотання в кримінальному провадженні, в кримінальному провадженні номер сорок два нуль один п'ятсот двадцять один так, вісім нулів вісімдесят дев'ять від сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року по обвинуваченню Ковалика Юрія Володимировича у вчиненні кримінального порушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Даючи суду в порядку триста, статті триста чотирнадцятої можливо чи неможливо призначити вказане кримінальне провадження, мною як представником потерпілих було звернуто увагу на те, що в обвинувальному акті, який був в моєму розпорядженні і отриманий в Збаразькому районному суді, вказано про те, що обставини, які у відповідності до шістдесят сьомої ка ка України обтяжують покарання, в Ковалика не виявлено. Значить, це було зроблено в зв'язку з тим, що я вказував, акт не відповідає вимогам закону, а тому я оголосив це в судовому засіданні. Напередодні цей обвинувальний акт був отриманий мною в суді, в Збаразькому районному суді, і він є сьогодні голова, головуючий у справі голова суду Гудима Ігор Володимирович надав, і дійсно так і вказано, що обставини, які у відповідності обтяжують покарання, не встановлено. Разом з тим, в судовому засіданні тут же е, прокурор ЦАР е, заявив про те, що це допущена помилка, і показав зовсім інший акт, де вказано, що в е, кримінальному провадженні була допущена помилка і цей акт виправлено. Тобто вказано оті обставини, що стаття шістдесят є обтяжуючі обставини, що Ковалик Обвинувачений Ковалик вчинив в стані алкогольного сп'яніння і що це є обтяжуючі обставини. Тобто невідомо, як і чим керується прокурор, оскільки я роблю оцю заяву у зв'язку з тим, що це є недопустимим. І нехай е, прокуратура вирішує в порядку службового розслідування, де в е, обвинувальному е, взявся різний акт, в який є в суді, який є на руках в е, прокурора е, ЦАР, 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 зараз я точно, прокурор ЦАР, ЦАР Руслан Володимирович. Тому що я вважаю, що такі дії є недопустимі, і це не гра якась, це є тяжкий злочин, і правоохоронний орган зобов'язаний діяти у відповідності вимог чинного законодавства. Тому я вважаю, що дії, дії прокурора, я хотів е, і сказав, представте свій обвинувальний акт, є засоби масової інформації, воно є зараз незаконним, тому що він вручений, і це є публічний розгляд справи, вона нічим не обмежена, ніяких немає. Разом з тим е, прокурор ЦАР пішов е, з суда, не показав цей акт, який мені пред'являв, і бачили, що він сказав, що це є технічна помилка. Я вважаю, що не може бути технічної помилки там і тоді, коли допущене порушення закону. Цю заяву я хотів зробити спеціально, щоб прокуратура Тернопільської області зреагувала в належний спосіб і встановила, де взяв е, прокурор ЦАР оцього акту, який він називає технічними помилками. Більше того, що там вбачаються якісь інші дії, які мали місце. А тому я просив би прокуратуру Тернопільської області вилучити цей документ і вчинити дії, які відповідають вимогам закону. Тобто не може бути в суді і в потерпілої сторони один акт, а на руках прокурора, який підтримує державне обвинувачення, зовсім інший акт із іншими, із іншим вказуванням інших обставин. Оце я хотів заявити сьогодні. Дякую за увагу. Вибачте, будь ласка.